У вас задавнена депресія, і я підозрюю, що її причиною є подавлена агресія. Ви змушені бути добрим зі всіма, особливо з дітьми, але ж не всі діти, та й їхні батьки бувають доброзичливими. Вам, можливо, хочеться дати таким наганяя, але це зруйнувало б ваш образ доброго чарівника, який приносить усім лише радість. Ця подавлена агресія поступово накопичується і перетворюється на важку депресію.
І хто вам сказав, що це найкраще печиво? Хоч би трохи шоколаду додали. О, це вам точно сподобається. Ну, скільки разів казав не ставити ялинку біля вогню. Ще раз. І будеш у ролі заміни на новорічному столі. Здається, попустило. Завтра знову буду добрим чарівником.